Так, доброго дня. Сьогодні у нас на огляді комбайн Volvo 1110, привезений за кордону. Просто в ідеальному стані. Колеса всі нові, жодних тріщин, барабанчик во, новенький, під барабаня все ціленьке. Так. Елеватори просто в чудовому стані, так само цей, все ціленьке. Січкарня на рухомих ножах комбайна. Січкарня до огляду. Так. Вітя, запусти на комбайна. Заведи комбайна. Включи молотар. Комбайн знаходиться місто Березне, Рівненська область. Все, дякуємо всім за увагу. Дзвоніть, пишіть. Всього доброго.